Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це астрологічний прогноз для України на дві тисячі двадцять третій рік і дещо пізніше актуальні події. Найголовніші події зі своєї точки зору я виписав. Якщо вас цікавлять інші, пишіть в коментарях, я спробую відповісти. Таким чином, в період новорічних свят е, прогнозую важливі рішення з боку Сполучених Штатів Америки з приводу війни. Проблеми з електрикою, обстрілами, бомбардуваннями до березня дві тисячі двадцять третього року. Е, Середина січня-лютий – гаряча фаза війни, військові операції, наступи, контрнаступи. Кінець лютого дві тисячі двадцять третього – демілітаризація Запорізької атомної станції. Закінчення гарячої активної фази війни приблизно березень дві тисячі двадцять третього року. Тоді ж в березні якісь важливі події в НАТО. Не вступ України в НАТО, а ну, якісь, ну, Україною з НАТО, в НАТО якісь важливі події. Літо дві тисячі двадцять третього року – початок економічного відновлення України. Чоловіків частково випускатимуть за кордон приблизно з травня дві тисячі двадцять третього року, плюс-мінус місяць. А повністю закінчення мілітаристської тематики в Україні навесні дві тисячі двадцять четвертого. Остаточно армія піде по домівках, по домівках в лапках навесні дві тисячі двадцять четвертого. Людям в Україні перестане бути, бути страшно, люди почнуть себе відчувати впевнено приблизно з червня дві тисячі двадцять третього року. Латне-, латентна, іншими словами мінорна, іншими словами політична фаза війни, при-, е, весна двадцять третього — весна двадцять четвертого. У дві тисячі двадцять третьому відбуватиметься, відбуватися боротьба за дітей, яких вивезли з Російської Федерації в Україну. Деокупація Криму, міст Луганська, Донецька не військовим шляхом прогнозую взимку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Е, повне відновлення територіальної цілісності України приблизно початок дві тисячі двадцять четвертого року. Зміна влади в Російській Федерації осінь двадцять третього — двадцять четвертий рік. Сильно відчутні проблеми влади в Російської Федерації наприкінці літа дві тисячі двадцять третього. дві тисячі двадцять четвертий рік прогнозую перший рік Російської Федерації без влади Путіна. Суди над військовими злочинцями прогнозую на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Це підсумковий прогноз. Всі ці прогнози окремо зроблено в минулих моїх відеороликах. Якщо вам цікаво більш детально, то по кожній цій тезі є інформація в минулих прогнозах.
Спостерігаючи з початку війни, точність прогнозів приблизно вісімдесят відсотків. Відсотків двадцять є неточності. Поздоровляю всіх з наступаючим новим роком і бажаю в новому році закінчення цієї війни. Дякую за увагу. На все добре.